В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес, дорогі браття і сестри. Вітаю всіх з сьогоднішнім Днем Героїв. Вічна пам'ять загиблим, хай восходить їх душа в Царство Небесне, і вічна слава, постійна слава тим, які зараз живі, які зараз борються за нас і нас захищають. Але поряд із героями, які борються, захищають нас, змагаються за нас і показують себе найкращими синами української нації, у нас є іще й негідники. Наприклад, позавчора група таких негідників у Львівській області напала на представника Т Ц К, який раніше був добровольцем і героєм передової. Звали його Нестор Дідік. Він іще з дві тисячі чотирнадцятого року він брав участь в революції, потім добровольцем пішов на фронт, воював і по пораненню його перевели в Т Ц К. І він доблесно виконував свій обов'язок, що на передовій, що в Т Ц К. І коли він у цих гнід попросив пред'явити документи, тобто це була законна вимога, вони почали його ображати, а потім восьмеро побили одного. Так от я хочу вам сказати, ви гніди, ви суки, ви сволочі, ви негідники, ви взагалі не люди. Мало того, що не українці, ви не люди взагалі. Я бажаю, я нічого не можу іншого вам побажати, крім смерті. Бажано болючої, бажано від рук кацапів, бажано, щоб з вами і з вашими сім'ями сталося те, що сталося в Бучі з невинними людьми. Ви не українці і ви нам не потрібні. За вас западло воювати. За вас, з вами вообще соромно бути в одній нації, в одній країні. Порвіть свої паспорти українські і валіть через кордон в Рашку. Там можна зараз в теорії звалити, кажуть. І живіть там, перебувайте там. Я нічого іншого не можу вам показати. Хай на вас прийде воздаяння за ваші вчинки. І ні, ні, нічого більше, ні на що краще ви не заслуговуєте. Такий гріх можна змити тільки кров'ю. От хай та кров ваша і пролється. Це єдиний ваш шанс на, на спасіння. А інших я закликаю, пам'ятайте про своїх героїв, про тих, хто жертвують життям для того, щоб ми могли жити спокійно. І хай Господь благословить всіх працівників Т Ц К, чесних, порядних, на їхню службу. Амінь.